Люди добрі, доброго дня! Бажаю вам мира і добра. Так що давайте подивимося, який цей тиждень буде для тих, хто буде мене дивитися. Тож загадуйте карту 1, 2, 3. Так, карта номер 1. Хто загадав і як у вас пройде тиждень? Перегорнутий імператор. Ну, дивіться, імператор — це про структуру і так все по полочкам, все так от. А у вас буде трошки, пойде щось шкереберть. Щось буде не так, як ви запланували, пойде трошки з-під контролю. Оце контроль, а тут контроля не буде. І, ну, трошки тяжко буде, і буде тяжкий тиждень, але нічого страшного, ви вийдете, я в вас вірю з цього. Але щоб ви знали, що, ну, нелегко піде все, що ви задумали. Давайте ті, хто загадав карту номер 2. Що у вас буде на цьому тижні? О, ну у вас улучшаюче це умеренность. Вона буде улучшатися, і у вас буде помірно, все, що ви задумали, воно пройде. Може, до кінця тижня, не спочатку, а до кінця ви зможете з цим справитись, і у вас все вийде. Але так, потроху, не кудись не спіша. Ну, дуже гарна карта. Так що у вас все пройде гаразд. Тільки там, може, не спочатку, а до кінця ви справитесь. Давайте, хто карту номер 3 загадав. Як у вас пройде тиждень? Ой, а у вас просто, якщо ви це колісниця, це просто пройде все, що ви задумали, прям швидко. І дивіться, головне, якщо ви там подорож куди їдете, все у вас вийде, все у вас получиться, і все швидше, чим ви навіть задумали. У вас все гарний дуже тиждень. Дивіться, там на цьому тижні 29-го буде новолуння, і ще й по китайському вже змія точно прийде по місячному календарю. Тож я вам бажаю, щоб все у вас вийшло, все, що ви загадали, все просто справдилось. Все. Я в вас вірю, все у вас вийде.